Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Страшна субота стала днем, коли війна остаточно перейшла в російські міста, які досі вважалися недоторканними. Понад 25 українських ракет «Фламінго» і «Рута» вдарили по військових аеродромах уздовж усього російського кордону, паралізувавши авіаційну логістику ворога. Нептуни прорвалися до стратегічних об'єктів в глибині країни, а нові західні ракети накрили прикордонні райони, де ворог роками створював бази постачання. У Москві детонували склади і військові вузли, а центр столиці вперше відчув на собі, що таке пекельний ранок. Крім того, ДРГ заходили один з прикордонних аеродромів. Кремль в паніці. За ніч і ранок Росія не дорахувалася 900 військовослужбовців. Ці цифри неофіційно підтверджували навіть найближчі до Кремля телеграм-канали. Вибухи лунали в Таганрозі, на тимчасово окупованому Криму, в самому серці Москви. Карма прийшла швидко, жорстко, як відповідь за Кривий Ріг, за прикордонні міста, села, що щодня потерпали від російських обстрілів. Особливий резонанс викликав удар по Санкт-Петербургу. Авіаційне училище, яке готувало нових льотчиків для російської армії, стало мишенню для дронів і ракет. Удар припав на вечір, коли курсанти вечеряли в столовій. Дві ракети пробили дах казарми, котельні, запавши будівлю. Вогонь поширився миттєво, охопивши кілька поверхів. В казармах перебувало понад 2,5 тисячі осіб, і хоча частину вдалося евакуювати, десятки загинули на місці. Офіційна версія Москви була звичною: побутовий газ, але відео очевидців, де чітко видно проліт дрона та вибухи ракет, розійшлось мережею ще до того, як цензура встигла його знищити. Родичі курсантів почали штурмувати морги і вимагати інформацію. Це стало першим масштабним внутрішнім протестом в Петербурзі від початку війни. Реакція Кремля була хаотичною. Одні силовики закликали до негайної мобілізації резервів для посилення ППО у великих містах, інші вимагали покарання винних в недбалості, яка дозволила українським дронам, ракетам прорватися вглиб території. Путін намагався говорити про локальний інцидент, але масштаби катастрофи свідчили про інше. Росія втратила контроль над власною безпекою. Аналітики відзначали кілька ключових аспектів. По-перше, удари ЗСУ показали вразливість російської інфраструктури навіть в найглибших тилових регіонах. По-друге, синхронність атак від Москви до Петербурга створила ефект паралічу. Ворог не знав, де чекати наступного удару. По-третє, політичний ефект від подій в авіаційному училищі був колосальним. Якщо загибель генералів у Москві сприймалася як удар по військовій верхівці, то смерть десятків курсантів в Петербурзі стала ударом по суспільству, яке ще вчора жило ілюзією далекої війни. В прикордонних регіонах люди на власні очі бачили наслідки вибухів на складах і базах. Там, де ще вчора росіяни святкували патріотичні вихідні, тепер лунали сирени, а по вулицях їздили швидкі з пораненими солдатами. Психологічний ефект був очевидним. Суспільство, яке роками підтримувало агресію, почало розуміти, що ціна війни – це їхні власні діти і міста. У підсумку страшна субота стала вододілом. Для України це була помста за Кривий Ріг, за прикордоння, за тисячі мирних жертв. Для Росії з початком усвідомлення, що війна більше не обмежується фронтом, вона приходить в самі центри, які ще вчора вважались недосяжними. Для Кремля сигналом час, коли можна було приховувати масштаби втрат і видавати поразки за аваріями на війна стає очевидною для всіх, навіть для тих, хто вірив у телевізор більше, ніж власні очі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.